Друзі, вітаю на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк, і сьогодні я вам наглядно покажу, як відбувається дослідження молочного жиру, який міститься в сирі, на нашому каналі. Тому що це питання досить часто задають, особливо нові глядачі. А як ви міряєте, а чи взагалі ви міряєте, вимірюєте? Нагадую, що ми основні дослідження, більшу частину робимо в лабораторіях молочних комбінатів. Якщо ні, немає такої можливості, віддаємо в такі самі лабораторії до наших партнерів і друзів. На молочний жир досліджуємо за допомогою власного спектрографа японського. Це дозволяє нам стверджувати, що всі зразки на наших дегустаціях пройшли попередній контроль. Маєте розуміти, що спектрограф має похибку, він визначає наявність немолочних домішок десь з точністю 10-15%, але цього абсолютно достатньо, я вважаю, для такого попереднього аналізу. І якщо раптом якийсь зразок містить більше таких домішок, тобто виходить за межі інтервалу достовірності, то, звичайно, тоді ми передаємо його на хроматографію. Це дороге дослідження, воно для нас коштує від 100 євро і більше. І тільки вже хроматографія є так званим арбітражним методом. Тобто вже з висновками цієї самої хроматографії можна йти до суду там, чи куди завгодно, і ці висновки сертифікованої лабораторії вважаються остаточними. Інша справа, що все рівно є багато зачіпок, там відбор зразків, чи це продукція дійсно випущена на цьому заводі, чи на іншому, і так далі. Може бути судова тяганина, але ще раз, я вважаю, що дослідження спектрографом із точністю десь 15% для нас абсолютно достатньо на початку. Коли ми з вами досліджуємо молочний жир масла вершкового, то тут все просто, ми маємо розтопити масло до рідкого стану і потім там крапельку, півкрапельки розтопленого молочного жиру капнути на, власне, вимірюваний прилад, і далі за преломленням світла він визначить, чи жир відповідає діапазону молочного, чи, власне, лежить поза межами. Якщо ж ми говоримо про вимірювання молочного жиру, який міститься в сирі, то, в принципі, робимо те саме, тільки на початку ми повинні витопити жир із сиру. От якраз після минулої дегустації залишилось багато сиру. Один шматок я помучив, витопив з нього жир, я вам все це покажу. Далі його заміряв вже в кабінеті на спектрографі. І, власне, все це ви сьогодні побачите. Жир молочний, натуральний, теж побачите це в даних спектрографа. Значить, єдине зауваження, дивіться, ми не перевіряємо вміст жиру в плавлених сирах, тому що це більш складна методика, навіть хроматографісти на неї не дуже хочуть йти. Сенс в тому, що треба використовувати хімічні реактиви для виділення жиру з сиру плавленого. Чому? Тому що солі-плавники, які додаються, вони змінюють структуру продукту і, власне, Руйнують білкові зв'язки, йде реакція заміщення солей кальція на солі натрія. І дуже смішно читати заголовки відео цих блогерів, які пишуть, що сир плавлений в домашніх умовах без солей плавників. Друзі, харчова сода – це і є сіль натрія, це сіль-плавник. Не кажучи вже про те, що в плавленому сирі, в рецептурі, в принципі, сиру тільки десь 30% всього-навсього. Ну от зразу, бачите, похизуюсь, скільки я жиру натопив і що я, відповідно, з сиром зробив. Тобто це ще не такий не чіпса, але він зменшився в 2 рази в об'ємі. Нічого я такого не видумував, на звичайній пательні, практично на максимальній потужності поклав сир. Теоретично можете застосувати вафельницю класичну, якщо у вас є цей промаслений такий папір, який не пропускає жир. Натерти сиру туди, як використати як це саме прилад Чижової для вимірювання вологи в сирі. У нас є таке відео на каналі. Моя задача нагріти сир. Бачите, він ніби плавиться, але, і ще раз, спробуйте поплавити сир плавлений, да? Він у вас вологу не віддасть, вона буде трошки випаровуватися, сир буде, можливо, підгорати, і жир не виділиться. Ось у моя, бачите, контейнер для жиру приготовлений. А якраз сир, особливо слабо ферментований, такий місяць-два визрівання, він буде нагріватися, при нагріванні видавати з себе молочний жир, ну, чи той жир, який в ньому, якщо це сирний продукт, і випаровуватись волога. І от наша задача, власне, зараз побачите, бачите, перша крапелька жиру, це я вам демонструю. Наша задача цей жир зібрати, власне, і як тільки набереться потрібна кількість, цей жир можна буде досліджувати, бо це жир повністю виділений з сиру. Ну, тут я, слухайте, прискорював процес, бачите, яка жирна пательня вже, да? І от уже накопичилась там чи не чайна ложка того жиру. Це нам на 10 вимірювань насправді вже вистачить. Але вже вирішив довести процес до кінця і максимальну кількість жиру зібрати. Бачите, на ложечці, як цей жир молочний. Ну, тобто, от часто питаєте про масло гі. Дивіться, питання в тому, що за джерело сировини було для того молочного жиру, з якого потім масло топлене зробили. Якщо <laughs> сиру зіпсованого чи там несвіже масло, то розумієте, тільки коли ви робите самі масло топлене, тільки тоді ви можете бути впевнені. Бачите, скільки в мене масла? О, вибачте, жиру молочного. Все, герой. Набрав, можу аналізи зранку до ночі тепер проводити. Бачите, останні краплі, жалко залишати, виливаю. Ну, ось він, смажений сир. Ну, з'їв я його так. Ну, це не сама смачна страва.
Ну, тепер, бачите, на роботі вже жир застиг. Мені треба його трошки підтопити. От я його нагрів там буквально за хвилину. Він розтопився і йду вимірювати. Так, ось моє приладдя, спектрограф, ці тампончики ватні умовно. І, власне, сам процес. 14 531. 14 535. Бачите, як цікаво? Другий раз один і той самий зразок, і остання значуща цифра змінилася. Але це нічого не змінює в сприйнятті сиру і молочного жиру в ньому як натурального. Далі ці дані ми порівнюємо з інтервалом достовірності для молочного жиру. Бачите, я його виділив, зараз вивожу вам крупно. І ще раз. 520, 570. Дивіться, у нас 531, 535, тобто натуральний молочний жир. Але із мого досвіду 520, 540 для європейського молочного жиру. І тепер справочно, довідково, бачите, от дивіться, масло соняшникове. Я вам попередні рази показував пальму, то що вищий інтервал у нього. І у масла соняшникового теж, бачите, 467, 471. Тобто наш сир із показником 1, там, в кінці, вірніше, 531, 535, ну, входить. На цьому все. Сподіваюсь, цікаво вам показав, як досліджував. Допомагайте нашим воїнам. Слава Україні і Збройним силам. Дякую.